Друзі, вітаю! Сьогодні у нас буде огляд на дуже актуальний на зараз товар, це ліхтарі. Ці ліхтарі а, коштували недорого, ціну ви зараз побачите на екрані. Вони універсальні, давайте подивимось, що вони з себе будуть представляти. Так, один. Було замовлено одразу три штуки. Так, це ліхтар універсальний, він має направлене світло, розсіяне і ще розсіяне такого типу. Також, також яка функція ще в цього ліхтаря є? Він може бути, ага, він може заряджатись від е, сонця. Цікаво, чи взагалі це буде працювати. А також він може, він може заряджати пристрої, в ньому є ю ес бі вихід. Так, дивимось. Ось такий малесенький, ось моя долоня, вона повністю закриває цей ліхтар. Так, він легенький, маленький. Ось спереді ми маємо гумову кнопку, натискаємо її. Так, у нас, ну, до речі, світить досить непогано, я вам скажу. Світло нейтральне біле. Перший раз натискаємо, світиться центральний світлодіод, другий раз, е, світиться він повільніше, слабше. Третій раз він мигає, четвертий починають світити ці світлодіоди. Далі ці світлодіоди починають світити слаб-, слабкіше, потім ось цей режим. Працює воно все по черзі. Тобто, якщо ви ввімкнули фон-, ліхтар, то вам потрібно все проклацати. Так. А з задньої сторони, що ми бачимо? Ми бачимо сонячну малесеньку панельку, яка буде, ну, яка, в принципі, має заряджати сам акумулятор. Потім під такою заглушкою у нас дуже, е, яскраво сві-, світить <clears throat> цей ліхтар. Я зараз дуже погано бачу після того, як подивився на світло. Так, у нас є ю ес бі вихід. Ось, ми його зараз протестуємо. І ю ес бі вхід. Так. В комплекті у нас з ліхтарем ось такий маленький, коротенький мікро ю ес бі кабель. Так, давайте за допомогою такого тестеру дізнаємось, яку силу струму може видавати оцей ю ес бі роз'єм. Я думаю, десь пів амперу, не більше. Так, підключаємо. У нас бачимо ось показники. І підключаємо навантаження. Навантаження зараз переключимо в режим одного амперу. Так, один ампер підключаємо.
Так, як бачите, вже нуль сімдесят п'ять. Ось на нуль сімдесят п'ять просіла напруга. У нас напруга три і сім вольта. Так, давайте підключимо телефон. Так, ось у нас айфончик. Підключаємо. Зарядка пішла, але розумієте, да? Тобто функція зарядки від ліхтаря, вона така собі. Одна назва, я скажу так. Як бачите, у нас напруга просіла до чотири і три і струм нуль цілих дванадцять тринадцять ампера. Це дуже-дуже мало. Я думаю, це може підійти лише для якихось телефонів на кнопках. Ну, з вигляду, я вам скажу так, виглядає цей ліхтар непогано. Відчувається, що він легкий, не вистачає ваги. Ну, ось такий ліхтар. Він отак от стоїть собі, може так стояти, може так стояти. Ні, і от я вам скажу, освітлює він кльово. Прям немає питань. Ось так зараз світить світлодіодна лампа на дванадцять ват. Так, ми вимикаємо світло в кімнаті і включаємо ліхтар. Так, перший режим. Ось. Перший режим — це ось ця лампа. Дивимось. Ну, знаєте, досить непогано. Другий режим слабкіше. Третій режим мигає. Так, потім ось ці дві бокові лампи. Ну, ви знаєте, світить досить непогано. І ось цей направлений світлодіод, направлене світло світить таким чином. В центрі ми, в центрі ви бачите точку і збоку ось такий розсіювач. Я вам так скажу, ось це світло нейтральне, світло від цих світлодіодів теж нейтральне, а от від цього світлодіоду світло холодне. Ну а взагалі-то за такі гроші досить непоганий варіант. Освітлює він реально непогано. Так, а тепер давайте подивимось, що там всередині. Мені прям дуже цікаво, як він влаштований всередині. Так, ось я викрутив всі шурупи. Відкриваємо і дивимось. Прям дуже-дуже цікаво, що тут у нас. Всередині у нас три пальчикові акумулятори замість. Ага, дивіться, як тут цікаво зроблено. Сюди може поміститись і акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят або три пальчикові. Ану, дивимось. Так, у нас може влізти сюди два вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і ємність вже буде набагато більше. Так, ємність цих акумуляторів я не знаю яка.
Ми тут бачимо невеличку плату, кнопочка, все так на, на тоненьких-тоненьких проводочках. Ну, дуже бюджетний варіант насправді, але світить непогано. Можна його значно покращити, якщо поставити сюди два вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і буде вже дуже-дуже кльово світити. Ну, принаймні довше точно. Так, ну що ж, в принципі, це непоганий ліхтар, але він все-таки дуже бюджетний, весь із пластику, хоча оця частина, наче вона так холодить руку, але ні, це теж пластик. Ось, ну що я вам можу сказати, це буде непоганий ліхтарик, якщо його розібрати, перепаяти на такі елементи, вони будуть набагато довше тримати. Мені подобається, як світить цей світлодіод, ці світлодіоди, у них приємне нейтральне біле світло, а ось у цього світло відчувається як прям дуже бюджетного ліхтаря. Ось, невеличких розмірів, функція зарядки зовнішніх пристроїв у нього суто для галочки, вона не працює. Дизайн у нього непоганий, а так, в принципі, непоганий бюджетний ліхтар. Замовляти можна. Тож, на цьому все. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку. Всі посилання на ліхтарики будуть в описі під цим відео. Ну, принаймні, я скажу так, це відчутно дешевше, чим ті ліхтарі, що продають зараз у нас. А ті ліхтарі, що продають у нас, вони не набагато кращої якості, а ціна рази в три буде дорожча. Все. Всім мирного неба, друзі. До зустрічі.